На мою думку, дане рішення не буде відповідати закону, якщо навіть воно буде проголосовано, і фактично воно не буде мати юридичних наслідків в частині його виконання. Земельний кодекс чітко передбачає процедуру припинення права постійного користування, зокрема стаття 144 Земельного кодексу, яке передбачає, що має бути порушення умов постійного користування земельної ділянки. Тобто, наприклад, земельна ділянка була виділена для побудови релігійних споруд, а там збудували ресторан. Або ж використовується земельна ділянка за іншим призначенням, ніж вона була виділена. В даному випадку є чітка процедура, коли інспектор встановлює факт порушення користування земельної ділянки, надається 30 днів припис для усунення даного порушення, і лише після цього міська рада в судовому порядку, хочу зауважити, звертається до суду з позовом про припинення права постійного користування земельної ділянки. У міської ради немає повноважень самостійно припиняти право користування земельної ділянки. Чому? Через те, що фактично землекористувачі, вони є в тому числі захищені законом від того, по-перше, сьогодні в нас один мер, він надав земельну ділянку одним землекористувачам, прийшли вибори, змінилася влада, нові прийшли, кажуть, ні, ми забираємо землю, ми тут будемо інше щось робити. Тобто закон захищає землекористувачів. Якщо була надана земельна ділянка, якщо вона використовується за своїм призначенням, немає порушення, то тоді немає підстав для припинення права постійного користування. Окрім цього, для розуміння в цілому, право постійного користування – це право володіти і користуватися земельною ділянкою без обмеження в часі і без сплати орендної плати. Дані рішення про передачу права постійного користування були прийняті ще там в 95-х, 99-х, деякі в 2000-х роках. Відповідно, якщо відповідно до тих рішень релігійні організації використовували земельні ділянки за цільовим призначенням, не було якихось певних порушень, то немає підстав у них їх позбавляти права постійного користування. Окрім цього, чому я вважаю, що не буде мати практичного значення таке рішення. Право власності на будівлі та споруди, храми, інші релігійні будівлі та споруди належать релігійним організаціям. Навіть у випадку винесення рішення про припинення права постійного користування є такий інститут, який називається сервітут. Тобто релігійні організації можуть в судовому порядку встановити собі безкоштовний сервітут щодо користування та обслуговування своїми будівлями, які знаходяться на земельній ділянці, яка належить комунальній власності. Оскільки, якщо вони будуть позбавлені права постійного користування, вони юридично не зможуть, наприклад, проходити до своїх будівель, обслуговувати, їм потрібно буде встановлювати сервітут. І фактично це буде те саме. Безкоштовно мати право на проходження даної земельної ділянки для обслуговування своїх будівель і споруд. І окремо хотів би зазначити, от ознайомившись саме з рішенням про те, які об'єкти релігійної інфраструктури підпадають під дане рішення. В реєстраційних документах даних релігійних організацій жодним чином не вказано про те, що вони відносяться до країни-агресора або до інших центрів, які знаходяться за межами України. Тобто, якщо звертатися до останніх змін до законодавства, фактично про що мова йде, то можна було б говорити про те, що юридично позбавляється права користування земельними ділянками ті релігійні організації, які мають центр своєї релігійної організації за межами України, зокрема в країні-агресорі. Однак в статутних документах наших регіональних чернівецьких релігійних організацій ніде не вказано про те, що вони знаходяться в прямому підпорядкуванні з центром, зокрема в країні-агресору. Тому юридично вважаю, що немає підстав для позбавлення їх права постійного користування.